Всім привіт! Сьогодні обзор совєтського роз'єма. З чистого срібла виготовлений роз'єм. Ось такий він габаритненький. В якій апаратурі він використовувався, не знаю. Уявлення навіть не маю. Роз'єм сам називається R2 P7H9 73-го року. Отака двойна звізда на ньому. Як бачимо, має 7 таких контактів. Також підходить мідна проволока, не мідна, а срібна проволока. Бачимо, чисто біла така. Можна і було б лишати її по пів метра, звичайно. Пишіть, друзі, в коментарях, хто зустрічав такі роз'єми. Можливо, хтось бачив в інших металах дорогоцінних. Можливо, драгметали, такі як золото, платина, паладій, попадали в роз'ємах. Пишіть, в якій апаратурі попадають. Можливо, попаде якась апаратура для розбору. Зробимо відео. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.